Свій перший роман «Прислуга» американська письменниця Кетрін Стокетт писала 5 років. 60 літературних агентів відхилили прохання представляти її інтереси, перш ніж агентка Сьюзен Реймер погодилася. Роман став бестселером через кілька місяців після виходу, був виданий у більш ніж 40 країнах і розійшовся мільйонними накладами. Події роману розгортаються в 1960-ті роки в Джексоні, штат Міссісіпі. Ейбілін працює служницею у білих людей. Її робота – це приготування їжі, прибирання і піклування про білих малят. За своє життя Ейбілін виховала 17 дітей, але втратила свого єдиного сина. Найкраща подруга Ейбілін, Мінні, могла б стати найпопулярнішою служницею в штаті. Але не минає дня, щоб Мінні не сказала чогось білим леді, в яких працює. Невгамовна і нестримна, вона завжди огризається і через свій непростий характер змушена часто змінювати господарів. Але роботу таки Мінні може знайти, адже вона найкраща куховарка в окрузі, а може навіть у всьому Міссісіпі. Її торти і пироги незрівнянні. Скітер – біла дівчина. Після закінчення університету повертається в рідний Джексон. Скітер мріє про письменницьку кар'єру, хоче розповісти світові про те, що коїться тут, на півдні Америки. Ці жінки дуже різні, але їх об'єднує загострене відчуття справедливості та непереборне прагнення до змін у своєму житті. Вони разом пишуть свою таємну книгу про нелегку долю і тогочасний лад, і не знають, чи вдасться книзі колись побачити світ. Книга Кетрін Стокетт уміло занурює читача в атмосферу того часу, яскраво промальовує характери героїв, змушує задуматися про расову дискримінацію, сегрегацію, родинні стосунки, дружбу, вибір між кар'єрою та сім'єю, соціальний статус людини в суспільстві. Через весь роман червоною ниткою проходить думка, що ми самі обираємо, ким бути. Кожен наш вчинок – це вибір. Прислуга – це сильна книга, повна любові і болю, боротьби і людяності. Варто читати однозначно. 6 днів на тиждень я сідаю в автобус і їду через міст Вудро Вілсона туди, де проживають міс Лофолд і всі її білі подружки, у район Белгевен. Він розташований неподалік центру міста та столиці штату. Будівля Капітолію дуже велика, гарна ззовні, та я ніколи в ній не бувала. Цікаво, скільки платять за її прибирання.
Перегортаю сторінки молитовника, щоб побачити, хто там у мене сьогодні. Декілька разів цього тижня мені спадало на гадку, що, може, і міс Скітер внесу до списку. Навіть не знаю чому. Вона завжди така мила, коли заходить, хоча мене це й лякає. Та постійно міркую, про що ж саме йшлося, коли вона запитала мене на кухні міс Ліфорд, чи не хочу я все змінити. Ще й ті її розпитування про Константін, няньку, що виховала її. Я знаю, що відбулося між Константін і мамою міс Скітер, але ні за що не розповім їй цю історію. Але така от річ, що коли я почну молитися за міс Скітер, то за наступної нашої зустрічі розмова продовжиться. І після того, і пізніше, тому що так діє молитва. Вона немов електрика, що підтримує роботу предметів, а ситуація з туалетом не з тих, про які я хочу обговорювати. Ага, та ні, це, мабуть, лишнє.